Так, загайся, я ж сьогодні не проснувся, але хочу вам зняти відео. Хочу зняти відео, тому що йде, що це там по дорозі до магазину, і куча різних думок, і хочу підняти таку тему, яка, <clears throat> як на мене, на сьогоднішній день починає бути актуальною, вона є важливою. Чому алкоголь з меду, який зроблений, або на основі продуктів бджільництва, не вважається таким елітним, як, наприклад, п'ятизірковий коньяк, якогось Коблево, чи кримські вина, да, там, і так далі. Я думаю, що на це є маса різних чинників, є маса різних відповідей, але я вам хочу сказати свою думку, тому що нам потрібно про це говорити. Просто ціль цього відео підняти це питання. Я дуже сильно здивувався після того, коли, давайте так, я до 22 років поняття медове вино взагалі там не вживав. Да? Один раз мені дали попробувати колись давним-давно якусь медовушку. І тоді іменно була медовуха. <laughs> Не медове вино, не сікери, не медаки, а іменно <laughs> медовуха. Ми тоді були на кочівлі. Мені було років, може, 10, може, навіть менше. Знаєте, як дядьки там пасіку привезли, все там. І давай квасити. І вони, коротше, мали щось таке, типу медовухи, а типу медовуха це було щось, я так розумію, барматушка з медом. Туди добавлений якийсь самогон, спірт, ну щось таке. Може, я помиляюсь, але мені тоді здалося іменно так, тому що це було дуже класно, але вона дуже крепуча була, тому що я випив оту чарку, яку мені дали, і все, <laughs> я поплив. Але що, 10 років, типа, і так далі. Но потім я ніколи його не пив. Чого не пив? Тому що ти не можеш це купити в супермаркеті, ти не можеш це купити десь в барі, ти ніде це не можеш купити. Всі тільки користуються цим, знаєте, типа, мед. Значить, горілка з медом, там, коньяк з медом, типу, все там з прополісом, оце, от всі цим користуються. Ну там насправді його нема. Всі цю лейбу ліплять, але сенсу тої лейби ноль в плані самого наповнення продукту. І от вже коли я більш так активно почав займатися бджолами, маю на увазі входити в цей ритм бізнес, ритм бджільництва, магазин і так далі. І почали появлятися люди, які, ну, почали пропонувати хороший алкоголь, скажімо так. І один із тих разів, коли я його спробував, я вам скажу, що то просто щось з чимось. Я до цього пив алкоголь в Сполучених Штатах, в Карпатах, вообще по Україні багато де пив різного калібру, різної вартості алкоголь, німецький пив алкоголь. І я вам скажу, що оте все, що я до цього пив, от ті медові вина, які я спробував після, Вони просто закрили собою оте все до. Тому що алкоголь на меду — це дійсно елітний алкоголь. Чому? На це є кілька причин. Перше, нема похмілля. Все, далі я можу не розказувати. <laughs> Після цього нема похмілля. Друге, є різної міцності алкоголю, він дуже добре бере, якщо треба. Да? Тобто дуже добре бере, якщо треба. І третє, це він має різні смаки. Оце саме головне. Різні смаки має. І є, те, що я найбільше люблю, такий медовий алкоголь, от такий солодкий алкоголь. І той алкоголь, який, ну, тебе може розібрати там в ноль, там буквально за кілька чарок. Тому <clears throat> є саме різне, є саме смачне. Потім, коли я почав експериментувати, одну попробував, другу, третю, блін, круто. І воно наскільки смачне було, воно наскільки добре було. Але воно, як правило, було все не дуже сильно, і там 15-16, там, до 20 градусів. І ти, блін, кайфуєш від того. Ти кайфуєш, реально, ти п'єш, і воно, ну, ти не відчуваєш отой спіртяки, знаєте, коли оцей такий момент, коли ти перекинув чарочку і вдушився тим алкоголем, що вже тебе й назад верне. Це самогонка такий ефект, з казьонки такий ефект. У мене завжди, я не можу, я цей. А оце от іменно те, що можна пити, дійсно пити. Не пити, да не упиватися. Оце як. Це дуже важливий такий момент. І чого питання цього всього немає в масовому доступі, в вільному продажі, я не знаю, як хочете це називати. Та відповідь дуже сильно проста. Ніхто цим не займається в таких величезних масштабах. Але от саме-саме-саме це в Україні починає пробиватися, знаєте, через почала гільдія медоварів України працювати, Сікера працює там, і так далі. Є маленьких багато якихось цих, але от в мене є от такі от медові напої. Така от книжечка, да, і ну, давайте зараз от відкрили просто. От. Якийсь мед питний на травах, духмяні луки козачки. Значить, рецепту тут немає, але тут є склад, тут є хто виробник, тут є склад, тут є легенда створення, да, типу як він появився, і категорії напою. Така інтересна штука. Що я тут бачу? 9,75 літра чи 970, ну, коротше, пару там градусів якихось є. І от так воно гортається. Бачите, і тут так само є багато таких цікавих речей. Ось бачите, є такі цікаві речі.
І це все алкоголь, який є слабоалкогольний переважно і дуже смачний. Питання, чому б це все, оці калгани, оці медаки, от дивіться, чому це все не продається до цих пір на всяких цих? Тому що у цих виробників, як правило, є мало коштів. Є мало коштів, і ці виробники, вони не можуть дати такої піар-кампанії. Тому і оці там дивишся, заходиш в TikTok. Самі популярні відео в TikTok, щоб ви знали, це відео з алкоголем. Ти заходиш, оце, типа, там, куме, ото там подивлюся оцього, що хочу тебе покликати в ті гості, да, там, але як згадаю, скільки ти вип'єш, то сиди вдома, лучше я сам буду пити. Понимаєш? Ну, от така от херня в нас. І це воно тягнеться ще з радянських часів, нас зробили типу алкоголіками. Насправді ми не є алкоголіки. І саме перше, що пилося на території тоді Росії, на території сучасної України, це були іменно медові напої. Тому що не знали дистиляту, не знали спирту і зброджували саме мед, тому що було багато меду на винограді, на всьому остальному, і дуже файно получалося. От і все, панове. Тому <coughs> от така історія. Для чого я це відео роблю? Для того, щоб ну, його ж подивляться там яку тисячу раз, і, можливо, саме ви станете майбутнім великим виробником медових напоїв, медових вин, або ви пронесете цю традицію далі, ви будете людям про це розказувати, ви будете робити медові вина. Робити їх, скажімо так, для себе їх зробити не складно. Да, є різні рецепти, є складні, є прості, але зробити їх, скажімо так, з витриманням технологій, для того, щоб це потім можна було реалізовувати, це вже і накладно, і складно. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Я думаю, у нас є така можливість, колись ми на таке виробництво з'їздимо і вам покажемо. Тому це ще одна причина, щоб не пропустити ці ролики, значить підписатися, звісно ж, на Beekeeper of Ukraine. Ну і ясне діло, що поставити вподобайку, зробити якесь поширення невеличке. І в кого є можливість фінансово нас промотивувати. Посилання на ці всі речі є в описі під відео. Ну і всім дякую. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому ми врятуємо світ.